У Сумах попрощалися з 34-річним захисником Віталієм Терещенком. Десантників, що дали бій російським солдатам біля колишнього артучилища, нагородили відзнакою «Герой міста Суми». Кавери для шоломів та маскувальні сітки плетуть бійцям на передову сумські волонтерки. Вночі та вранці 14 червня російські військові здійснили 8 обстрілів прикордонних громад Сумщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зафіксовано 32 вибухи. Обстрілів зазнали Ворожбянська, Білопільська, Середино-Будська, Зноб-Новгородська та Есманська громади. Внаслідок російського обстрілу загинули 6 працівників Держлісгоспу.
Сумчани віддали останню шану прикордоннику Віталію Терещенку. Військовослужбовець загинув 22 травня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Відспівали чоловіка в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Віталій Терещенко народився в місті Глухів. У 2007 році після закінчення школи почав службовий шлях строковиком у лавах Чопського прикордонного загону, повідомляють у прес-службі Держприкордонслужби. Потім працював у Юнаківці.
Віталія покійного знаю дуже давно, ще з років школи. Ми разом з одного міста, майже там з одного району, спілкувалися ще до служби. Потім так вийшло, що у 2008 році почали служити в Державній прикордонній службі. І я з ним прослужив не один рік, і дуже добре знав його, знаю його сім'ю. І ось ця трагічна звістка всіх нас спіткала. Дізнався про загибель нашого побратима, мого товариша, друга.
У 2020 році Віталій отримав перший бойовий досвід у відділі прикордонної служби «Щастя» Луганського прикордонного загону. Через рік повернувся на Сумщину. 24 лютого 2022 року майстер-сержант зустрів на кордоні зі зброєю в руках, повідомляють в прес-службі прикордонної служби.
Це наші кумовья и лучшие, лучшие друзья. Ребенок был очень, очень жизнерадостным, мужественным. И мы все очень скорбим, что так все получилось. Но він, я думаю, что ушел из жизни, захищая нашу країну, нашу рідну землю. І ми вічно, вічно будемо його пам'ятати.
Ми ще його знаємо маленьким, так як він із Глухів, город Глухов, не з Сум. І він був ще маленький, як ми його пам'ятаємо.
У садочок ходив до нас.
У садочок до нас ходив, так ми його пам'ятаємо. І ще маленький хлопець. Як вже він підріс, вони вже переїхали до міста Сум. В школу він ходив у Глухові.
Дуже хорошим, веселим хлопчиком, прикладом для всіх.
Дуже сумно це мені тут стоять і проважати його.
22 травня російський снаряд влучив біля позиції штаб-сержанта Терещенка, внаслідок чого воїн отримав поранення, несумісні з життям.
Царя Бога нашого просимо.
У березні Віталію Терещенку виповнилося 34 роки. У нього залишилися дружина і донька. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Восьмеро десантників у темно-бордових беретах та із прапорами. Один державний, другий – 81-ї окремої аеромобільної бригади. Саме ці бійці у перший день повномасштабної війни відбивали наступ російської армії на Суми, а також разом із територіальною обороною прийняли бій під колишнім артучилищем. Сьогодні, майже півтора роки по тому, їх нагородили відзнаками «Захисник України», «Герой міста Суми».
Мы даже не думали, что у нас будет награждение. Наградили ребят, наградили. Потом будем награждать тех семей, которые погибли. Будет тоже они будут, у них отдельная будет награда.
Руслан Автомонов разом із бійцями приїхав на місце бою. Чоловік мешкає у Сумах, а от більшість його побратимів останній раз були тут під час бою 24 лютого 2022-го. Місцевість бійці згадали, події, що відбувалися тоді в місті, також.
Ми, виходить, з самого початку не заїхали в місто, ми поїхали по окружній, повернули наліво і зі сторони Роменської траси зайняли перший рубіж, це саме наша рота. Зустріли першу колону противника, дали їм бій. Буквально там ми залишились хвилин на 10, оскільки в нас сили були нерівні.
Перший бій в Сумах біля колишнього артучилища був вже в день 24 лютого. Тоді стало відомо про 6 поранених і 3 загиблих. Другий розпочався ввечері. На той момент, згадує Сергій, його рота встигла з'єднатися з бійцями, що розташувалися біля кадетського корпусу. О другій ночі, говорить чоловік, зустріли чергову російську колону.
Він під'їжджає, виходить, напроти моєї машини впирається перший КАМАЗ з кунгом, відкриваються двері, вилазить чи сержант, чи солдат російський. Я говорю: "Парни, вы откуда? Дайте проехать". Він так піднімає голову, якраз в цей момент йому навертаю на обличчя якраз пушку <laughs> з БМП. І він зрозумів, що ніфіга це не його хлопці. Він вже побачив прапор, закриває двері одразу, включає задню передачу, ну вже не встиг, тобто ми вже почали вести вогонь. Буквально там 3 хвилини вже вони всі горять.
Мені, виходить, якраз з тилу зайшла кацапська колона. Якраз там хлопці її розбили. Я пам'ятаю, що той момент хотів розвернути якраз пушку назад, щоб допомогти хлопцям, але за ті дерева не зміг.
Мене як ранило, я упав, де машина проїхала.
де машина проїхала. Зверху почали по мені стріляти, по бронежилету. Кричу, тільки не ноги, тільки не ноги, я вже ранений був, у мене була поранена рука і була поранена нога.
Тоді ми не розуміли, де хто, хто ворог, хто друг, тому що так само ТРО тоді ходили, люди просто в цивільній одязі ходили з автоматами в руках, де він його взяв, хто він такий. І дуже багато було те, що, наприклад, для мене було, наприклад, найбільш страшніше, це те, що цивільна людина, яка не вміє користуватися зброєю, могла собі нашкодити або моїм побратимам.
У тому бою військовослужбовці втратили 5 побратимів.
Вспоминаются погибшие ребята сразу же, моментально сразу вспоминаются погибшие ребята и вспоминается тот бой, который мы давали. А как некоторые писали в Фейсбуке, дети с порожними очима, у нас порожних очей не было, пустых тоже не было. У нас были ребята все боевые, которые уже прошли не один год войны. Повидали очень сильно много.
Біля дерева, що під колишнім артучилищем, український прапор та штучні квіти. Саме на цьому місці загинули Андрій Пархоменко, Євген Єфименко, Олег Кулаковський, Іван Ковальов та Владислав Підосічний. Пізніше, говорить Руслан Автомонов, на місці загибелі встановлять пам'ятний знак. А поки ж побратими залишають надписи на державному прапорі на пам'ять.
Кожен у себе вдома вішає там собі, робить, як то кажуть, куточок слави.
Потім війна закінчиться, буде зустріч.
Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.
Віктору Садовому 82 роки. Живе сам. Рідні далеко, а товаришів, каже, вже не залишилося.
Вже перемерли всі. Де вони? Ті, що я робив у гаражі, я робив шофером, вже їх немає.
Усе спілкування у місцевому магазині, куди їздить раз на тиждень на велосипеді, та розмови з мешканцями власного подвір'я. Кіт приніс показати мишу, треба похвалити. Коза, яка вже не доїться, але дуже підтримує господаря.
Стара коза, ну я не хочу її збувати, хай вона в мене як людина, ото з нею <laughs> общаюся з козою. І ще є три вулички в мене, я із самого молоду займався, ага, а це ж вже в мене сили немає.
Живе Віктор Павлович у селі Покровка біля одноіменного російсько-українського пункту пропуску. Розповідає, вранці 24 лютого у день вторгнення займався господарчими справами і не знав, що російські війська перейшли кордон.
Прийшов у наш дом, заліз он у город мій, отам город на горі, а я поніс навоз під кози. Я ж не знав, що то Росія вдерлася туди, де там таможня. Я пішов туди, а вони лежать там попід штакетом чоловік шесть, а два стоять з автоматами, там, де я висипаю навоз. Я кажу, хто це тут стріляє? А він один каже, оттуда й отсюда стріляють, отак мені заявив. А тоді щось той, що шмон робив, там старший, видно. А ну, гони його відтіля, оттуда. Я кажу, та це мій город. Я прийшов на... Іди отсюда, я тобі сказав.
Красні пов'язки. Що на що за стрілянина така у городі сидять, воєнні якісь. Хто на хто. Я ж не знав, що вони вже у 5 часов чи скільки вони вдерлись сюди.
Окупанти у Покровку не заходили, колони йшли вглиб України по трасі поруч із селом. А ось до обстрілів, говорить чоловік, довелося звикати.
Вон у погріб бігав, вивскочу, й ноги трусяться. Бувало й у погрібі, бувало й так скрізь було, й ночі вискочиш у погріб. А де діватися, чорт його зна де. <laughs> Чи в погріб, чи в хаті сидіть. Я в погрібі був, чую, упало щось, звякнуло. Потім перестріляли, дивлюся, цей осколок лежить на дорожці там, де то я хожу.
Ворожі снаряди пошкодили будинок, був пробитий дах, вибиті вікна, двері.
Як улупили, так отут ось стеля провисла, оце в коридорі. І двері оті з кладовки тут лежали, так я їх єлі підняв, забив назад. І з рамою вилетіли, ось тут вони не на місці й стоять, тому що я не в селах їх був поставити назад. Оці во, туди впали, пару не підпадали, отам. А я сплю тут, як шпаруна та як упала, та чуть не вбила мене по голові. <laughs> Оце ж тут вікна повибивали, так оце ж найняв стекольщика, ото ж повставляв. Отут стекла було, вивозив возком. О, сюди ось били у цю хату, і до мене летіли осколки, і ото повибивало.
Доньки живуть у Сумах і приїздять рідко, бо автобус ходить у Покровку раз на тиждень. Виїхати потім складно, всі бояться везти, говорить Віктор Павлович.
Одна жила в Макеївці, там проробила 25 років, а тоді ж почались там обстріли. В її там і квартира була, і падають прямо снаряди коло автобусної остановки. Я кажу, їдь додому. Син погиб там, у Макеївці, 30 годів було. На скорій помощі робив там і погиб там. Ага, так ото вона в Сумах тут приїхала, встроїлась. На похорони приїжджали. Мама вмерла в Сумах, вони маму забрали туди, я ж не мог її тут. Вона і глуха, і не балакала, інсульт у її був. Вони її забрали туди, бо осколки летять і в дворі, і я їй кажу, в погріб, а вона хоча б що, так я кажу, заберіть її туди, бо уб'є, хай хоч своєю смертю вмре.
Дружина померла кілька тижнів тому, розповідає чоловік. Інсульт в неї стався вже після початку вторгнення. Тепер звикає жити сам і їхати нікуди не збирається.
Стрілять <laughs> Вона боїться, думає, машиною повезуть кудись. Ні, козка. Живи, поки дід живе, і ти живи.
Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.
Щодня до поліції звертається від 10 до 20 мешканців Сумщини з заявами про шахрайство в інтернеті, говорить інспекторка відділу комунікації Головного управління Нацполіції Сумщини Марина Полосіна. Однією з ошуканих стала пані Людмила. Жінка звернулась до Сумського районного управління поліції з заявою про злочин. Невідомі зняли у неї понад 12 тисяч гривень з кредитної картки.
Картинка була в Фейсбуці, висвітилась «Є дія», крупна така картинка на зеленому фоні «Є дія». Ну і повірила, що дійсно можна отримати від якоїсь там організації ці гроші, кошти, тому що дуже важко зараз жити на одну пенсію. Нажала, там треба було ввести свій телефон. Ввела телефон, а він був прив'язаний до двох карток. На пенсійний в мене майже нічого не було там. Я й подумала, що нічого не зніме. <laughs> Хоча й знала раніше, що ці такі дії трапляються. От і знялися всі кредитні кошти. Майже 12 200 знялося. Трьома платежами покупка у Фейсбуці. Все, я була в великому шоці, я взагалі не могла очам своїм повірити.
За словами Марини Полосіної, за цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України.
Поліція радить не відкривати на ваших смартфонах незнайомі повідомлення, у яких вам пропонують фінансову допомогу за один крок. Ні в якому разі не переходьте за посиланням на невідомі вам сторінки в інтернеті. І головне, ні за яких обставин нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківських карток. Не дайте себе ошукати.
Максимальне покарання, передбачене статтею «Шахрайство» – позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Загалом, за інформацією Марини Полосіної, від початку року на Сумщині відкрито 1271 кримінальне провадження за фактом шахрайства. У 273 випадках вручені підозри.
Рамка, сітка і панчболт. Все, і руки.
Волонтерка Лариса Гетнарович із сумського підрозділу «Фей» розповідає, що потрібно для того, аби створити маскувальний кавер на шолом наших бійців.
Ми їх називаємо ще кустики. На голову одів, заховався і стріляй. А так, це дуже легко. Це і діти можуть робити.
На питання, скільки таких каверів можна сплести за день, волонтерка відповідає.
В зависимості від того, скільки времени в тебе свободного. Можна і десяток зробити за день, якщо нічого ніде не відвлікатися, нічого.
Мотивує те, що перед нами, між нами і російськими військовими тільки ЗСУ. А хто як не ми?
Ну, я розумію, зараз уже всі втомилися, ми втомилися, але треба не здаватися. Якщо ти хочеш щось змінити, то треба з себе починати. По краплинці, я думаю, що ми зможемо все і перемогти тим паче.
Волонтерка Дарина Ігнатенко каже, на такі захисні кавери надходить багато замовлень від наших бійців, особливо тих, хто нині на передовій.
Дуже велика потреба, то що як піхота і всі отакі, їм дуже треба. І кількість 30, 40, 50 штук. Тобто нема замовлень 1-2, є дуже багато. Раніше ми просто спробували у Фейсбуці, там у того попросили, у того, хто плете. Потім посовіщались, трохи знайшли вільний час, потім зрозуміли, що це дуже легко, швидко, а у підрозділу «Фей» це взагалі зовсім швидко виходить. І тепер ми робимо такі кавери, і хлопці всі довольні, такі кустики. Вже і спробували, ми вже дуже багато зробили.
Збираються волонтерки для плетіння каверів, як тільки знаходиться вільна година, каже Дарина.
Ось дівчатки прийшли, побули на свіжому повітрі, поспілкувались, наплели каверів і все, хлопчики прикриті. І у русні очі повипадають, поки вони будуть їх виглядати, бо це ж чарівні, це ж від фей.
Окрім каверів, волонтерки підрозділу «Фей» плетуть нині й маскувальні сітки. Ось таку на замовлення бійців розміром 10 на 15 метрів зробили нещодавно. Для плетіння таких сіток облаштували одну з кімнат квартири, в якій живе мама Дарини Ігнатенко.
У мене служив брат і в таких дуже жарких місцях. І коли звернувся, що треба багато сіток, я звернулася в Фейсбуці, попрохала, ну раз ти попрохаєш, другий раз, то я ж знаю, що це важка робота. І мама каже, ну давай, спробуй, ну ось спробуй. Ми замовили сіточку, спробували, як завжди, видумали свій такий трошки легкий варіант плетіння, щоб максимально закрити хлопців. У нас вийшло.
Для плетіння сіток сюди по черзі ходять волонтерки. Кажуть, зручніше працювати наодинці, позмінно.
Якщо один тут працює зручніше, тому що менше вузликів, тому що отак кусочками потім зв'язувати важче. А так один через всю длину, тут дуже важливо натяг сіточки. От ми натягнули сітку дуже так тугенько, і воно дуже швидко процес. Це все не без примусу, з любов'ю. Працюємо для тих, завдяки кому ми можемо це робити. Тому що якби нас не захищали, у нас би не було цієї змоги взагалі жити і працювати.
Гроші на матеріали для каверів та сіток збирають на особистих сторінках Дарини Ігнатенко у соцмережах. Аби ж робити більше замовлень для захисників, волонтеркам підрозділу «Фей» не вистачає більшого приміщення, каже Дарина.
Дуже багато Пропонують своїх вільних рук. Но в нас нема на це місця. Тобто ми можемо в людей попросити кошти, вони допомагають, донатять нас. Але багато приміщень заброшені, то можна там, щоб люди ходили і плели хоча б елементарне. Ну, клеїли ті же душі, плели сітки, робили кавери. Ну, от елементарне то, що ми могли робити своїми руками. І воно б хлопчикам було б легше.
Відпочивати нині волонтеркам ніколи, тож феячать, не покладаючи рук, наостанок додає Дарина.
Ми не можемо йти воювати, бо діти і все, і ми жіночки. Ну, у нас є руки, і ми намагаємося як мога більше зробити, прикрити, допомогти чимось.
Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне, Новини Суми.